Всім привіт! Ви на каналі Духовного розвитку, я Вікторія Рурак, я майбутній психосоматолог та наставник для людей. Скоро вже навчання розпочинається, тому якщо хтось бажає на сесію, на сканування, пишіть мені в приватні повідомлення. А сьогодні ми з вами будемо говорити про хейт. Хейт дорівнює любов. Ви зрозумієте це до кінця цього відео, чому дорівнює любов. Хочу розпочати з того, що хейт – це не є зло, це прояв болі. Так? Якщо людина вас хейтить, це не про вас, це про ту людину. Тобто вона проявляє свою біль на вас. Так? І, наприклад, я зараз знімаю відео, і людина мені може написати коментар, що взагалі, що ти тут знімаєш, що ти розказуєш. Тобто людина або сама собі не дозволяє проявлятися, хоче знімати відео, але їй це болить, так? І вона от проявляє свою біль на мене. Але якщо я зараз все включаюсь, тобто я їй починаю писати, взагалі, що ти собі дозволяєш, так? Якщо мене це зачіпає, значить десь воно є всередині мене. А якщо я така, ну окей, добре, ти написала, бажаю любові, <laughs> то значить мене це не зачіпає. Тому хочу сказати, що ми також можемо самі себе хейтити. Людина може сама себе настільки довести до хейту, тобто я не так знімаю, я маю все ідеально робити, у мене не виходить. Тобто людина постійно себе сама хейтить, так? І люди теж її можуть хейтити через те, що вона сама себе хейтить. Проявляйте цю любов до себе, що якщо у вас навіть щось не виходить, зрозумійте, що наступного разу вийде. Не ідеально, бо ідеально <laughs> не існує, так? І також, якщо ви будете колись заробляти мільйони, мільярди, так, вас ще більше будуть хейтити. Тому що хейт постійно є. Вас хейтять вдома, вас хейтять на вулиці, вас хейтять постійно, так? Але треба вміти з цим жити, тому що ви не можете включатися завжди в цей хейт, тому що ці люди тільки проявляють свою біль. Давайте зробимо практику те, що я говорила, що хейт дорівнює любов. Закривайте очі, сідайте зручно, уявіть, як ваше тіло розслабляється, кожна ваша клітинка розслабляється.
І уявіть ту людину, яка вас хейтить. Це може бути мама, тато або рідні, будь-хто. Скільки їй років, і починаєте зменшувати цю людину в роках. Наприклад, їй 50, 40, 30, 25 і так далі. І зменшіть її до одного рочку. Потім місяць, 5 місяців. І подивіться своїми очами з дорослої позиції, що ця людина має багато всередині любові. Вона не знає, що вона виросте і буде когось хейтити. І уявіть, що ви даєте цю любов тій людині, і ви прям відкриваєте своє серце до цієї людини. Що ви прям з любов'ю дивитеся на цей хейт. Ви такі: добре, дякую. І ця людина відкриває своє серце. І вам спокійно, добре. І зробіть вдих і видих. Ви повертаєтеся в момент тут і зараз. Відкривайте очі. Це була практика на прояв хейту дорівнює любов. Чому так? Тому що ми маємо любити своїх хейтерів і немає, що ці люди якісь не такі. Ці люди це такі, як ми, але мають свою біль. І ми маємо показувати своїм прикладом, що добре, дякую, що ти написав мені цей какашковий коментар, я тебе люблю. І я вам хочу донести, що не бійтеся проявлятися, не бійтеся показувати своє прекрасне серце, показувати себе, тому що хейт буде завжди. Якщо ви будете обирати себе і завжди вірити в себе, то хейту ніколи не буде. Але це не є точно, <laughs> тому що ми живемо у світі і тут все можливо. Дякую вам за це переглянуте відео. Якщо вам було корисно, напишіть свій коментар, підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайк. Дякую вам, бажаю вам багато любові і також, щоб в вашому житті ніколи не було хейту. Па-па!